В ефірі програма «Межа дня» і ви слухаєте головні новини регіону станом на 13 годину. Російська армія здійснила удари по трьох громадах Шосткинського району. Рада оборони Сумщини підтримала пропозицію утворити Середино-Будську міську військову адміністрацію. Мешканці в зоні активних бойових дій відтепер можуть отримувати компенсації за знищене житло по програмі «Є відновлення». Впродовж минулої доби 7 серпня російські військові атакували авіацією, гатили з мінометів та ствольної артилерії по Середино-Будській, Есманській та Шалигінській громадах. Про це йдеться у вранішньому зведенні оперативного командування «Північ». Загалом рашисти нанесли 13 ударів по чотирьох населених пунктах Шосткинського району. Під вогнем опинилися Кучерівка Есманської громади, Нова Гута та Стара Гута Середино-Будської громади та селище Шалигине. Рада оборони Сумщини підтримала пропозицію утворити Середино-Будську міську військову адміністрацію. Відповідне звернення до начальника Сумської ОВА Володимира Артюха надійшло від Шосткинської районної військової адміністрації. Першочергова причина – невиконання законних повноважень очільником Середино-Будської громади. Зокрема, голову Середино-Будської громади затримали ще у квітні 2022 року і обвинувачують у держзраді. Як наслідок – незахищеність населення громади, загроза життю та здоров'ю громадян. Людям не надається належним чином необхідна допомога і різні види послуг. Не виконуються в повному обсязі заходи з евакуації, відсутня комунікація та координація дій між різними державними органами влади. Громада щодня піддається російським обстрілам і потребує швидких та ефективних управлінських рішень. Щоб урегулювати ситуацію і максимально захистити людей, Рада оборони ухвалила рішення підтримати введення військової адміністрації. У Шостці водій автомобіля наїхав на літню жінку. Як встановили поліцейські, подія сталася вчора о 15:24 по вулиці Озерній. 52-річний водій під час руху заднім ходом наїхав на 80-річну жінку. Унаслідок дорожньо-транспортної пригоди остання отримала тілесні ушкодження та була ушпиталена до лікарні. У поліції вирішується питання про відкриття кримінального провадження. Вперше у водоймах Національного природного парку Деснянсько-Старогутський було відмічено два види представників іхтіофауни, що раніше не фіксувалися на цій території. Це бобилець дніпровський та бичок-кругляк. Окрім того, під час експедиції фахівці зафіксували три види, що занесені до Червоної книги України, а саме ялець звичайний, в'язь і карась золотистий. Ще три – вівсянка, гірчак європейський та щипавка звичайна – включені до резолюції 6-ї Бренської конвенції.
Мешканці в зоні активних бойових дій відтепер можуть отримувати компенсації за знищене житло по програмі «Є відновлення». Про це сповіщає Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури України. Обстеження проводитимуть члени комісії, які опрацьовуватимуть заяви громадян та нараховуватимуть компенсацію. Вона надаватиметься у вигляді житлового сертифікату або виплати для відбудови на власній земельній ділянці. Придбати житло чи збудувати нове громадяни зможуть виключно на території, де немає активних бойових дій і яка не перебуває під тимчасовою окупацією. Якщо ж комісія визначить, що житло підлягає відновленню, буде складено відповідний акт про обстеження, який внесуть у реєстр. В такому випадку отримати кошти для відновлення цього житла можна буде лише після виключення громадян з переліку таких, де тривають активні бойові дії. Нагадаємо, що в Шосткинському районі єдиною громадою, де ведуться активні бойові дії, є Середино-Будська міська територіальна громада. Школи Ямполя відтепер називатимуться ліцеями, а за кілька років у селищі буде одна гімназія та один ліцей. Відповідне рішення вчора ухвалили депутати селищної ради. Що це означає, дивіться у сюжеті кореспондентів «На межі». Школи Ямпільської громади офіційно змінили назви. Відтепер Ямпільські загальноосвітні школи номер 1 та номер 2 називаються ліцеями. Таке рішення 7 серпня ухвалили депутати селищної ради, розповідає начальник відділу освіти, молоді та спорту Олег Проценко.
Сьогодні на сесії селищної ради було прийнято рішення про перейменування закладів загальної середньої освіти Ямпільської громади. Перейменовано Ямпільську школу номер 1 в Ямпільський ліцей номер 1, Ямпільську школу номер 2 в Ямпільський ліцей номер 2. Відповідно змінились назви філій: Шатрищенська філія Ямпільського ліцею номер 2, Степненська філія Ямпільського ліцею номер 2, Імшанська філія Ямпільського ліцею номер 2, Воздвиженська філія Ямпільського ліцею номер 2. Це вимога закону, назви закладів загальної середньої освіти приведені у відповідність до закону України про освіту, про повну загальну середню освіту.
За словами Олега Проценка, це не єдині зміни, які найближчим часом очікують місцеві заклади освіти. Планується, що з 2027 року одна зі шкіл Ямполя стане гімназією, а інша – академічним ліцеєм.
Було затверджено план трансформації закладів загальної середньої освіти Ямпільської громади. До 1.09.24 року перейменувати заклади загальної середньої освіти, до 1.09.27 року створити Ямпільський академічний ліцей та Ямпільську гімназію. Відповідно до закону ліцей надає повну загальну середню освіту, а гімназія надає базову середню освіту.
Реформують школи на вимогу закону, пояснює начальник відділу освіти, молоді та спорту.
Законодавець в законі про освіту передбачив, що з 2027 року в Україні буде створена мережа академічних професійних ліцеїв. На теренах Ямпільської громади планується створення ліцею, академічного ліцею з трьома профілями. Ліцеї будуть надавати профільну освіту.
Унікальні вироби з кореня сосни плете майстриня зі Слоута Галина Кулик. Про те, як жінці вдалося опанувати стародавнє ремесло, дивіться у нашому сюжеті. Галина Кулик із села Слоут – одна з небагатьох майстринь України, яка займається плетінням з кореня сосни. Секрети старовинного ремесла жінка перейняла у свого вчителя Ігоря Білевича, який в 2022 році загинув на війні.
Навчаючись у Глухівському педагогічному університеті, був у нас такий викладач предмету ХОМ, це художня обробка матеріалу, Білевич Ігор Володимирович, майстер, який загинув на війні. І ось саме він привив мені цю любов до кореня сосни. Якось воно в мене відразу вийшло. Лоза мені не піддалася. Хоча мені дуже подобаються вироби з лози, їх дуже багато, і з ними працювати легше, її легше здобути цю лозу, а корінь сосни важче. Але от якось корінь сосни більше мені до вподоби, і більше він обрав, напевно, мене, не я його.
Хоча корінь сосни вважають чоловічим матеріалом, адже працювати з ним непросто, пані Галина своїм прикладом руйнує стереотипи. Хоча погоджується, найважче у цьому ремеслі заготовляти матеріал. Доводиться йти до лісу і власними руками збирати коріння.
Слоут знаходиться така місцевість, де в нас дуже багато лісів, і заготовка цього матеріалу відбувається саме в лісі. І це найбільше важкий труд, тому що входить майже 60% усього здобути цей матеріал, тому що треба його накопати, його треба відразу почистити, тому що він сохне. Він еластичний і з ним гарно працювати, поки він мокрий, вологий такий. Як тільки висихає корінь сосни, то в грубку підіть, протопіть і все. Сосна повинна бути років 10-12 дереву. Корінь знаходиться на глибині невеликій, ось цей іменно той корінь, з якого потрібно плести, тому що не весь підходить. Із старої сосни він більш ламкий, а з молодої сосни він тоншенький і він більш еластичний. А далі почищений, зав'язаний в бублички, він може зберігатися дуже-дуже довго.
І коли є можливість, коли є натхнення, коли є бажання, я його спочатку замочую і потім починаю з ним працювати.
За словами майстрині, особливих секретів кореневого плетіння немає. Головне – бажання та наполегливість, адже на виготовлення одного виробу йде багато часу.
Це кореневе плетіння, воно йде по спіралі. Складається воно з двох елементів. Це прутик, більш кругленький, він іде за основу, і стрічечка. Це корінь, який розпущений надвоє або начетверо, і він іде як стрічечка, обплітає прутик. На один виріб, ну, приблизно на мисочку йде 3-4 дні, буває тиждень. А перший такий, я вважаю, хлібниця у мене такий самий великий виріб, я, звичайно, його плела, напевно, місяців два.
Галина Кулик розповідає, що не продає свої роботи, залишаючи їх для виставок. В минулому році майстриня представляла Україну на міжнародній виставці, яка проходила у Польщі.
Є таці, є хлібниця, є мисочки. Зараз я хочу опанувати прикраси. Вже амулети є, є задуми на браслети. Ось це поки дуже хочу це опанувати. Тому що прикрасів дуже багато є із лози, а з корня сосни нема. Є вироби, які я подарувала, але більш всього це вироби поки для мене, для виставок, щоб, як сказати, заявити про себе, що є таке мистецтво, тому що в Україні майстрів дуже мало.
Жінка розповідає, що хоче передати своє вміння дітям рідного села. Останні радо відвідують гурток, який працює при місцевій бібліотеці.